А що сталося з моїм вертольотом? Ой, де це я? Що я роблю? О Боже, ні, я в грлі вулкана! Він ще й звергається, я ж його останні секунди бачу. Блін, гаряче, дуже гаряче. Тут яка взагалі температура, напевно, величезна прямо ж. О, як гаряче. Потрібно звідси швидко тікати. А як я втечу? Все одно впаду в лаву і все, мені кінець, а я без броні ще й. Йома, так, потрібно з вами привітатися. Всім привіт. Ми граємо в Майнкрафт, і я просто отам летів в небі на вертольоті і, звичайно, і случайно його розбив із-за того, що чорні хмари, ось це, бачите, яке темне небо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як гаряче. Блін, що ж робити? Тут що за брили такі? Ще й шалкери, там. А там внизу що таке? Там магмокуби. А я звідси не виберусь, все одно підпалюся. Що ж робить тоді? От що ж робить, а? Блін, потрібно пригати. Напевно, потрібно от сюди спригнути. Да, напевно, сюди потрібно. Тут вообще подивіться. І магмокуби, і ось ті незерські різні блоки. Вони ще й так печуть, а там внизу ще й обсидіан з'являється і з тими шалкерами. Тому підтримуйте мене, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал, бо це дуже страшно. Мене уже тут підпалює як шашлик на грилі, йомаю. Зараз іще як свиню на грилі підпалять, і мені уже кінець буде. Ну, ладно. Просто розумієте? Профукав. Ай, ай, ой, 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 а! Фух, фух, як гаряче було. Йо-моє. Ви ж розумієте, що це має на увазі я? Те, що жителі от продавали вертоліт. Я його купив за три стака ізумрудів, яких вообще дуже мало в Майнкрафті, особливо в тих шахтах. Я ходив по всіх горах, шукав ті еміральди грьобані, смарагди хотів знайти. А вони, як назло, просто нафіг пішли. От просто перший взліт на тому вертольоті і все, конець. Немає вже вертольота. І що ж, ай, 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 больно в нозі. І що ж тепер робить, а? І що ж тепер робить? Ви скажете такі, що не знаємо. Ну, звісно, не знаємо. Тут, блін, уже температура тисяча градусів, напевно, буде. Так, я так розумію, що це якийсь паркур із брил всяких разних, які ви, вилітають із цього гирла з лавою. Да ще й я в центрі того вулкана. Йо-моє. Що ж це мені так не везе? Ну, що можу зробити? Задля підписників я все можну, можу зробити. Так що давайте далі будемо. О, проход, блін! Ви розумієте, от зараз я чуть не торкаюся, отут пікселі ще. І я би міг би загинути, от просто розумієте, тут таке пекло, таке пекло, що здуріти можна. Так, ай, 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 ой, ой, я ще й ходити не можу нормально.
Так, тепер тут шалкер. Тут шалкер якийсь є. А ну-ка, давайте відкриємо. О, алмазний меч. І ще зілля вогнестійкості. А ну-ка, давайте перепригнемо сюди. І от, от просто бачите, сразу же вам показую. От якщо ви бачите ось так от, ви стоїте на пікселі за крок до смерті. От просто тут висота, ось тут висота, а ось тут лава, яка просто на тебе може потекти, і ти можеш померти. Тому я випиваю зілля вогнестійкості на вісім хвилин. Опа. Значить, я можу не вмирати від лави, да? А, ну да, я не можу відмира... вимирати від лави. Це дуже круто, це дуже добре, оскільки тепер я не буду здихати, якщо буду попадати в лаву. Тільки страшне происходить там, де магмокуби. От якщо я попаду там, де магмокуби, мені буде кінець. О, я перепригнув через лаву. Якби у мене не було зілля вогнестійкості, то я би зміг би його перепригнути. Ось цей двохблоковий перехід і не зачепив би лаву. А так у мене отут, не забувайте ще ті блоки, від яких ти можеш здохнути відразу. А, ти вже не можеш від них здохнути, бо у тебе є вогнестійкість. Правильно. Так, опа, цікаво прямо аж, так серйозно.
Ось тут уже.
Тут пісок душ, із-за якого я не зможу розігнатися до швидкої... О, швидкої... Швидкості. Йо! Йо-моє! Фух. Так, потрібно заспокоїтись. Потрібно думати про те, що я молодець, що дістав та зілля вогнестійкості і зараз не помру. Так. О, незеритовий сет броні. Так, потрібно оцей, оцю бутилку просто кинути. І зараз на мій скінчик крутий, старомодний, вдягаємо гарний незеритовий сет броні. Ну що ж, давайте покупаємося в лаві. Там, о, там залізна і золота руда я бачив. А ще вугільна. Ну да. Звичайно, це ж гірська порода все-таки. Це, можна сказати, вулкан — це майже та ж сама гора, яка вивергає оті лавові потоки. Блін, ну, гаразд. По обсидіану починаємо ходити. Вперше ми зустрічаємо в нашому паркурі обсидіан, і вже під нами базуються різні магмокубики, які хочуть мене вбити. І мені скоро, може, від них буде капздець. Так що мені краще бути поакуратні, хоча вони зі мною нічого не зроблять, бо я маю зілля вогнестійкості на п'ять хвилин. Так, окей, гаразд. Тоді Давайте будемо обережніше, тому що. А ну-ка, нам потрібно зацепити того чувака. Блін, треба спуститися трохи. Ось сюди спустимося. І зараз, коли він підпригне, ми його вдаримо. Ай, блін, треба іще далі спуститися. Так, а ну давайте. А ну давай, іди сюди. О, я його вдарив. А ну-ка, іди сюди. Та блін, куди ти лізеш, а? Я ж тебе вдарити хочу. Йо-майо, що ж це за с- такий поганий магмокуб, здуріти можна. Не дають мені відпочити нормально. Так, о, гаразд, у мене ще чотири хвилини тієї вогнестійкості є. Так, е- акуратні потрібно бути. Тут, тут ці магмокуби мене вже задрали. Давайте вже не будьте мене бити. Бо іще рано, іще рано битися з вами. У мене і то хоч і діамантовий меч. Опа, опа. Починається, починається битва, починається битва. Починається, починається. Так, потрібно срочно тікати, срочно тікати, срочно тікати. Так, все. Так, так, я зараз ще б'юся з тими магмокубами. Їх так багато, що здуріти можна. Так. Ой, я ж е, аж случайно в сундук подивився. Що там? А ну-ка. Блін, вони такі злі, жорсткі. Та блін, вони з усіх сторін нападають на мене. Що вони такі погані, погані, погані магмокуби. Погані, погані, потрібно зібратися наверх і атакувати, атакувати, атакувати. Давайте тепер тікаємо. Тепер тікаємо. Потрібно їх перемогти. Хопа. Іще, іще, іще. Да, зараз ми їх переможемо. Тих магмокубів поганих. Так, зараз ми їх переможемо. Так, я зараз їх добиваю, тих магмокубів, щоб до мене вже не йшли, да йомаю, вони ще йдуть. Собаки. Бух, їх треба зараз повбивати всіх тих магмокубів. Що вони до мене лізуть постійно, йомайо. Я, ще, я їх зараз доб'ю. А ну-ка, іди звідси. Маленький магмакуб. Вони хоча б краще, ніж ті сли, слизні, тому що вони хоча б маленькі не б'ються, а великі щось так. А блін, чого тут за маленькі такі полізли на мене? А ну-ка. Щось мені не подобається їхні оці розклади. Зараз ми їх добивати будемо. А поки доб'ємо, і ще щось станеться. Так. Зараз поліземо туди, куди треба. Та йди, та, та йди звідси. Так, все. Та блін, вони мене вже задолбали бити постійно. Давайте вже злізайте із місця такого положення. Так, давайте. Та, блін. Тікати треба, тікати, срочно треба тікати.
Так, я бачу, що там в сундуку є одні речі прикольні такі. І там є доволі нормальні речі. Так що потрібно їх швидко забрати і тікати! І тікати! Срочно! Тікати, тікати! Фух. Так, я надію, що їх там ще не прийде. Не прийде ціла навала тих тупих напівслізняків. Так, давайте заберемо тоді відра. Та блін, опять вони на мене нападають. Що за чорти такі? Не дають жити. Йо-майо, як там було страшно, мене добивали ті магмокуби і слизні, як вони там називаються, здуріти можна. Вони мені, бачите, скільки сердечок винесли, майже всі мої серця винесли просто. А як у мене броня просто пострадала від них. А вони ж маленькі, але все одно від них урон величезний такий. Бо вони такі злі, погані, вообще здуріти можна. Але зате я успів взяти з собою шалкер, коли у мене полсердечка було. Давайте. О, йо-майо, давайте відкриємо. А ну-ка. Зілля уповільнення є, зілля вогнестійкості є, золотий самородок, золото, золоте яблуко. Тут іще кольчужна броня не повністю. Заряд полум'я, діамант один, це добре. І вісім заліза. І ще там стріли, все добре. Так все гарно, красиво. Ну, мені, знаєте, подобається. Я зараз ще оце поставлю. Що ж, не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. І ви бачите, які ресурси я знайшов в герлі вулкана.